Друзі, я точно вас зараз здивую, бо і сама здивувалася. Виявляється, існують м'ясні десерти. Так, вам не почулося. Турецький пудинг під назвою тавкугексу. Тому підтвердження. Ця страва готується з нарізаних курячих грудок, молока, рису, цукру і кориці. І, до речі, має шалений попит серед багатьох гурманів.
Ну, насправді, я зараз солодкого не їм, а от такий десерт мені би дуже навіть смакував. До речі, якщо вже про Туреччину, то в більшості турецьких ресторанів чай і воду подають абсолютно безкоштовно.
Так.
І якщо ви, наприклад, вирішите відправитися в цю країну, то знайте, що валюту можна поміняти, просто розрахувавшись у великому супермаркеті за будь-яку дрібничку, і решту вам віддадуть або по актуальному курсу, або навіть по курсу, який трішки кращий, ніж у більшості обмінників. Ось така цікавинка.
Ну, а подорожувати приємніше з гарною компанією, та й не лише подорожувати. Посидіти за чашечкою чаю у дружньому колі – це завжди про задоволення. Спонсор показу – торговельна марка «Піквік» створює теплі моменти єдності.
Ну а коли звичайне авто набридає, то на допомогу приходить тюнінг. Так от в Україні майстри зробили справжній танк на колесах. Такий позашляховик проїде точно всюди. Про неї ми дізнаємось у наступному сюжеті про цю автівку, а ще про те, як відновити мотоцикл, який постраждав від ворожого обстрілу в Харкові, і як би виглядав запорожець, якби це була машина люкс-класу. Дивимось.
Деяким людям здається, що просто автомобіль чи мотоцикл – це надто нудно. І тоді на допомогу приходить тюнинг. Сьогодні поговоримо про справді вражаюче тюнингування. Як вдалося відновити мотоцикл після ракетного удару? Що ж це за автомобіль такий розміром з українську маршрутку? Та хто із запорожця зробив автомобіль люкс-класу? Про все це просто зараз. Немає грошей на хороший тюнинг? Не біда. Ось власнику цього авто, схоже, теж не вистачало. Однак бажання зробити авто цікавішим було більшим. Тож він просто вирішив обкласти авто картонними коробками. Ну, увагу привертає точно. А ось щодо краси є деякі питання. Ну, а такому авто не страшні ніякі дороги, бо це цілий танк на колесах. Тюнинг цього авто зробили в Україні і явно підготували його до найсуворіших умов. За основу взяли не стандартний пікап, а вже підготовлену версію від американської компанії, яка спеціалізується саме на позашляховиках. Кліренс машини вдалося підняти майже на двадцять сантиметрів.
Здається, тепер вона проїде буквально усюди. Крім того, вона отримала посилений бампер, міцну гуму та посилену оптику. Лише погляньте на її висоту в порівнянні з нашою українською маршруткою. Робота майстрів справді вражає. До речі, вартість такого тюнингу ой яка недешева. За таку роботу доведеться викласти двадцять п'ять тисяч доларів. До речі, ви знали, що у багатьох країнах проводять цілі чемпіонати з тюнингу авто і мотоциклів? Один з таких проводила компанія бі ем ве в Німеччині. Так от там вдалося здобути перемогу українцю із його затюнингованим байком. І це не просто красивий мотоцикл із незвичним дизайном. У нього ціла історія є. Байк був повністю пошкоджений внаслідок ворожого ракетного удару по Харкову. Його витягли з-під завалів та подарували йому нове життя. Майстри розробили нові алюмінієві обтічники, кермо і підніжки. Також було створено особливі ковані диски діаметром в двадцять три дюйми спереду і двадцять один дюйм ззаду. Перед чемпіонатом мотоцикл ще продемонстрували в Карлових Варах, Варшаві та Берліні. Покаталися б на такому байку. Ось так виглядав би запорожець, якби у свій час український виробник випускав би авто люкс-класу. Ну, погляньте, не гірше, ніж Rolls-Royce. Авто з таким розкішним тюнингом помітили на українських дорогах. Машину пофарбували у неймовірний золотистий колір. Кузов та всі інші агрегати привели до ідеального стану. І це ще не все. Власник авто вирішив з нього ще й кабріолет зробити. Здається, ціна цього тюнингу могла б вартувати стільки ж, як і нове авто. Як вам така версія запорожця? І чого тільки не вигадують люди. Ось, наприклад, відома американська блогерка Кім Кардаш'ян, схоже, вирішила, що її Ламборджині замерз. Інакше як ще можна пояснити такий тюнинг? Зірка прикрасила кузов та салон дорогого автомобіля пухнастою тканинкою. Цікаво, а влітку не спекотно так їздити? На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.